Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, дорогі браті і сестри, любі наші діти, дорогі наші молоді люди, всі спільночани. Дякую Богові за те, що ви дочекалися молитви. Щойно недавно мав нагоду прибути з парафії. І зараз молимося разом, молимося щиро, спішив на молитву. Дуже прошу всіх, доєднуйтеся до молитви. Запрошуйте молитовно усіх, кожного, хто разом з нами молиться, приносить Господеві ту величну духовну жертву свого серця, де запрошуєте на молитву своїх рідних, близьких, братів і сестер. Просимо, благаємо Господа про Його величне милосердя, про ту щиру велику любов, яку милосердний Господь дарує кожному, кожному з нас. Просимо і благаємо про мир і спокій, про правильність духовного життя, про правдивість свого життя, про щирість в своїх намірах, про добру опінію до своїх братів і сестер, про взаємне прощення, про велику, велику любов до Господа і до кожного, хто з вірою і великою любов'ю уповає і прагне того досконалого, ревного, духовного життя. Тому, любі молільники, знову вечір, і знову ми разом просимо і благаємо Господа творити і бути поруч в цій величній молитві, в якій кожен із нас старається і прагне бути досконалим. Нам дуже багато є ще над чим працювати. Дуже багато ще треба виправити в своєму житті, постановити на ту правдиву і щиру Божу дорогу, бо часто падаємо, часто не можемо дати собі ради. Часто ті провини і немочі, спокуси, гріхи придавлюють нас до того земного життя, той хрест гріха та спокуса не раз є сильнішою від правильності поведінки в нашому житті. Тому, любі наші молільники, любі браття і сестри, приймаючи то велике Боже благословення, ми приймаємо той дар, дар Божої любові, яка єднає нас у цей непростий час, час війни, час, коли гинуть наші найдорожчі, сини і доньки, батьки і матері, брати і сестри, всі, хто способом своєї жертвенності віддає своє життя на вінець тої Божої слави, щоби ми жили, щоби плід приносили. І тому дуже прошу кожного з вас зараз, у цей вечірній час, не шукайте собі якоїсь іншої стежки, шукайте Божу стежку. Вона часто для нас є дуже непростою, але ми часто не можемо собі дати одвіту і дати собі ради у тому великому Божому промислі життя, тому що часто до кінця не розуміємо. І, можливо, більше скажу, і не зрозуміємо, тому що дуже багато чого від нас схованого, або ми не маємо, або недостойні, негідні пізнати те, про що говорить Господь. Коли ми сьогодні читали Боже Слово, там були такі слова, коли апостоли і учні прийшли до Ісуса і втішалися тим, що лукаві і нечестиві коряться їм, що диявол, наче блискавка, падав з неба. А відповідно Ісус каже до них: не радійте тому. Краще буде радіти тому, коли ваші імена будуть записані на небі. Бо ця радість земна, вона дуже короткотривала, але ще є радість вічна, радість духовна. І тому щиро-щиро прошу всіх зараз, доєднуйтеся до молитви, молімося щиро, глибоко віруймо в те, що Господь дає нам сьогодні знову і вкотре ту нагоду бути разом і молитися разом. Запрошуйте на молитву своїх рідних і близьких. Ми починаємо нашу вервичку. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток всі разом. Запрошую всіх до молитви. Поширюйте нашу молитву там, де є нагода, у всіх молитовних групах. Пам'ятайте, що завжди щире серце відкрите на Господню любов. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва, наше Боже Слово в благодаренні, подяці до Господа. Дякуємо Господу за те, що ми знову сьогодні разом, знову молимося і знову єднаємося всі тою великою молитовною родиною. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток, молитва за наше воїнство, поранених і полонених, пропавших, тих, що сьогодні з нами, тих, що на передовій, тих, що в родинах сьогодні пам'ятають молитовно, і ті, що сьогодні очікують чи оплакують. Молимося щиро за всіх наших героїв, які сьогодні ціною свого життя тримають то мирне і чисте небо над кожним із нас. Молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за наше просвічення, за наше примирення, за наше покаяння, за ту велику духовну любов, яку сповняємо в Божій волі. Молимося щиро за єднання українського народу і Божого люду біля Господа, біля Творця, щоб ми усвідомлювали, що над нами є Творець, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого світу. Єднаймося, вміймо чути голос Господній і виконувати його. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця квітня, де ми молимося за наші сім'ї і родини, хворих, немічних, страждаючих, опущених, тих, що зараз самітні, тих, що зараз у лікарнях, у тяжких немочах, тих, які зараз у сиротинцях чи в домах перестарілих, за тих, хто сьогодні одинокий, але розуміє, що він не має помочі ні від кого. Маймо то милосердя і молімося щиро за хворих дітей, молодь, за тих, що формуються і плекають подружні пари, за тих, які хочуть і прагнуть бути самостійно перед Богом і виконувати Його волю. Молимося щиро за всіх наших дітей, молимося за нашу молодь, за плодоносящих, молимося за подорожуючих і тих, що в чужині, далеко від отчого дому, молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, дорогі браті і сестри, хвала Богові, дякуємо за все те, що Господь благословив. Всім щиро бажаю миру і спокою. Пам'ятаємо, що завтра середа, ми молимося в сорокоустах за душі спочилих. І, звичайно, кожен з вас може долучати свої намірення, прохання. Це вже шостий тиждень посту, який передує саме тому страсному тижню, до якого ми йдемо, де вінчається свято Великдень. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, чекаю на намірення на місяць квітень. Пам'ятаймо, що ми багато робимо добрих діл милосердя, в яких ми зростаємо і з якими ми даємо собі одвіт. Тому чекаю на ваші наміри, на те, що допомагаєте тим, хто в потребі. Завтра, післязавтра ми будемо мати нагоду передати нашим героям, нашим воїнам освячену шутку, яку дітки зробили. Будемо мати нагоду передати медикаменти, які ви передали, вологі серветки. Це все на славу Божу. Сьогодні мав зустріч з військовим капеланом, сьогодні мав зустріч з нашими військовими, які очікують і приїдуть і заберуть все те, що належиться для наших воїнів і героїв. Тому дай Боже, щоб все було якнайкраще, щоб ми усвідомлено і свідомо розуміли, що Божа мудрість має наповнювати кожного з нас. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, і нехай Господь миру буде разом з нами. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!